Микола Щербак – наш український Даррелл. Вітаю! Я вирішила, що настав час вести нову рубрику. Тут я буду ділитися відгуками на книжки, які мене вразили. І першою буде книга «Людина природи». Ця книга присвячена видатному зоологу і герпетологу, науковцю Миколі Щербаку, який створив мій улюблений Київський музей природи, природничий музей. У дитинстві я була просто зачарована у першу чергу його діорамами. Мені здавалося, що це наче вікна, наче портали у якісь чарівні світи. Книгу написали брат Миколи Юрій Миколайович Щербак і його дружина Галина Йосипівна Щербак. Уявімо Київ двадцятих років зі спогадів пана Миколи. У той час майже не було автомобілів, їздили візники, повітря тут було дуже гарне. Узагалі Київ тоді був спокійним провінційним містом. На той час столиця була у Харкові. І навіть на нашій вулиці нерідко можна було побачити корів, яких гнали пастися на схили Дніпра. Ось крихітний Микола чеберяє по Володимирській вулиці і впирається у масивні ноги Грушевського. Перший президент Української Народної Республіки у панській шубі із величезною чорною бородою часто ходив тією вулицею до президії Всеукраїнської академії наук. Коли Микола дошкутильгав до академіка, той зупинився, уважно подивився на малечу, представився і акуратно обійшов. А ось десятирічний Микола перетворює невелику, але затишну квартиру на суміш арсеналу Французької революції, Київського зоопарку та Нікітського ботанічного саду. Повзали по квартирі ящерки та інші гади, щебетали птахи, час від часу вибухали запаси пороху, ширяли метелики, цвіли пальми і кактуси. Молодший брат Юрко, позбавлений будь-яких зоологічних здібностей, часто отримував потиличники, коли намагався відпустити полоняників на волю, зі спогадів цього ж молодшого брата Юрія Щербака. Ну це ж наш Даррелл, запальний холеричний русявий красень, зоолог, мисливець, науковець-дослідник, таксидерміст, художник, музеолог, професор. Ох, який серіал можна зняти і про нього, і про Київ, і про складне життя української інтелігенції за тих часів.
Черевний тиф, бійки, перше дитяче дисидентство. Діти марширували по вулицях і співали «Товарищ Ворошилов, война уж на носу, а конница Будённого пошла на колбасу». Ось у дитячому таборі у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року Микола спостерігає за першим авіанальотом. Ніхто ще не знає, що то німці летять бомбити Київ. Діти підстрибують і радісно махають руками. Тривожне літо і щоденні бомбардування Києва. Під час одного з нальотів Микола замість бігти у бомбосховище затримується на балконі, бо змія Мідянка не хоче переповзати у чисту посудину. Мама не витримує і витягує сина за комір. Мідянка тікає на волю. У ті часи майбутній професор думав, що ця змія отруйна, і дуже переживав через таку небезпечну втечу. Евакуація. Микола притискає до себе жбан із варенням, клітку із птахом і важку книгу по зоології. Відразу згадується родина Даррелів на Корфу. Попереду суворі будні у Росії. Зима. Черга за отоварюванням продуктових карточок у Саратові. Місцеві злі шпиняють приїжджих, докоряють українським евакуйованим дітям. Продали свою Украину немцам, а теперь нас приехали объедать. Микола від люті врешті не стримується. Ви від Петра український хліб жерли, а тепер ще й дорікаєте нам. Також надходить час йому отримувати паспорт, уже шістнадцять років. У паспорті записують «русский». Микола влаштовує скандал і не йде на вмовляння, бо для нього «русский» чи українець має значення. Виписують новий паспорт. До речі, у Саратовській області поміж понурих, сірих, дощатих будинків родина Щербаків помічає побілену вапном хатку посеред вишневого саду. Спеціально зупинились запитати, чия. Виявилося, що хазяїн хати розкуркулений на батьківщині українець. Саджанці вишень виписав з України, бо душа просила. Нарешті повернення у Київ відразу після звільнення міста від німців. У лісах повно мін, на Батиївці трупи німецьких солдат не всі позбирали. Яскраві враження від багатолюдного, барвистого Євбаза та приватної торгівлі на нинішній площі Перемоги. Микола нарешті наїдається смачним маковим пирогом. Над головами майорять написи «Хай живе вільна Україна». За півроку влади більшовиків це піднесення та вільнодумство зникне.
Ось він, студент ка пе і. Щось відбувається під час поїздки до Закарпатської області у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Можливо, київський студент зустрічає когось, хто на нього впливає. Він стає членом київської філії Рівненської ОУН і дає клятву вірності. Його арештовують. Сім років концтаборів, загадковий роман, підкошене здоров'я. Там він зустрічається із відомими лікарями, ворогами народу. Його вчителем стає київський патологоанатом Володимир Лауер, батько красуні, що стала дружиною поета Бажана. Повернення у Київ, дивом вдається перевестися в університет. Зустріч із майбутньою дружиною, шалене кохання, пристрасні поцілунки до запаморочення, спільні експедиції, наповнені пригодами. Наприклад, у Чорноморському заповіднику пан Микола зненацька помітив степову гадюку і миттєво упіймав, як з'явилася ще одна. Схопив і її, аж тут ще одна. Дивлячись на нову ціль, зоолог кричить дружині: «Галю, потримай!» Та, перелякавшись, не зрушує з місця. Чоловік розлючено повертається. «Галю, ти що? Вона ж утече!» Нарешті створення омріяного музея. У реалізації планів суттєво допоміг Патон. Ось Микола Щербак у синьому комбезі виконроба бігає по майбутньому музею між зварювальниками і штукатурами, контролює створення діорам, виганяє головного художника через пияцтво і халтуру і нарешті досягає бажаного ефекту і точної передачі суворого кольору і тональності крижаної води у діорамі Північного моря. Мені здається, що це саме та діорама. А коли інший художник забастував, Микола Миколайович сам намалював задній план діорами Тянь-Шань. Ось тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Авантюрно добувши британську візу, Микола Щербак потрапляє на перший світовий конгрес герпетологів у Кентербері. Записує у щоденнику. дванадцяте нуль дев'яте. Відкриття конференції у міському театрі із доповідей виступ Джеральда Даррелла, що супроводжувався реготом. Він, правда, ще більше погладшав, ходить із палочкою, але гумору море. Виступав і принц Філіп. Увечері я потиснув йому руку. Ось уже тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Микола в гостях у брата, першого посла України в Ізраїлі. Вирушаючи на екскурсії по древнім землям, він продовжує збирати експонати і, вже пакуючись у дорогу додому, лякає брата, адже у Миколи навіть за пазухою сховані кілька ящерок. Пригрівшись, вони мирно спали, пройшовши усі кордони перевірки.
Наприкінці життя потоваришував із іншим професором, видатним українським філологом Андрієм Білецьким, також аматором-натуралістом, що знав дев'яносто мов. Вони виходили удвох на спільні екскурсії. Уявляю, як ідуть влітку разом ці двоє видатних синів України, як Микола легко і з характерним підстрибом прямує стежкою, пильно вдивляючись на всібіч, як Андрій Олександрович, тримаючи у руці ковіньку, зупиняється, помітивши щось цікаве, і оповідає братові чергову біофілологічну історію зі спогадів брата Юрія Щербака. І це я дуже коротко переповіла деякі епізоди. Уявляєте масштаб особистості? Якби я вміла писати сценарій, я б написала до серіалу. Це ж можна показати не лише портрет Миколи Щербака, а й розвиток нашої науки, фантастично талановитих людей. Взагалі можна створити кінопортрет епохи із драматичними долями українців, із підбіркою музики, мистецтва і фольклору.